Друзі, привіт! Сьогодні я до вас іще одною казкою, яка є дуже повчальною. І маючи своїх п'ятьох дітей, мені цікаво, а як на цю тему спілкуєтесь зі своїми дітками ви? Казка називається «Пустощі Каті і Славка». В одному мальовничому місті жили дві сім'ї, які дружили між собою, ходили на свята в гості один до одного, а їхні діти Катруся та Славко завжди і всюди були разом. Гралися на подвір'ї, ходили в один садок, ну справжні друзі, не розлий вода. Коли на дворі стояв ясний сонячний день, Славко покликав Катю на подвір'я, щоб похвалитися своїм велосипедом, якого йому подарував батько. Накатавшись на ньому досхочу, друзі вирішили у пісочниці побудувати замок. Коли з піску поставала вежа за вежею і замок був майже побудований, Славко натрапив на невеличку коробочку. Піднявши її і роздивляючись з усіх боків, діти помітили у середині коробочки сірники. Ох, і стало цікаво, чому ж це старші завжди забороняють гратися ними. Забувши про свій новий велосипед, спустились вони по доріжці вниз на лісову галявину. Там знайшли найкраще місце для сидіння і витягнув Славко з кишеньки сірники. Маленькі непосиди не могли зрозуміти, що ж такого небезпечного є у них. Запаливши кілька сірників, діти й не підозрювали, скільки може бути біди з однієї іскри. Сидячи біля сухого пенька, Катя і Славко жартували, сміялися та один за одним спалювали сірники. Подував легенький вітерець та, підхопивши маленьку іскорку, поніс у бік пенька. За кілька хвилин з'явився з нього дим та спалахнуло вогнище, де вітер розносив його з дерева на дерево, з травинки на травинку. Як же налякалися діти! Що ж тепер робити? Спитав у Каті Слава. Біжимо мерщій до батьків, розкажемо, що трапилось. Друзі бігли з усіх сил додому, коли їх зустріла мама. Вони на, на випередки почали розповідати усе, що накоїли. Дітвора не знаходила собі місця, все думали, що буде з їхнім лісом.
Аж тут за рогу їхнього будинку почули виття сирени. Це якнайшвидше на допомогу їхала пожежна машина. Вогонь погасили, але він встиг спалити частину лісу. Що ж ми наробили, Славо? Як тепер нам виправити це? Маленькі пустуни, забившись у кутик кімнати, гірко плакали, бо зрозуміли свою помилку. У кімнату зайшли мама і тато Каті, які запропонували вирішення проблеми. І вже на наступний день обидві сім'ї висаджували молоді деревця на місці згорених дубів, ясенів і ялинок. А Славко та Катя зрозуміли і на все життя запам'ятали, що сірники – це не іграшка.